Закрепи, які у вас з'являються періодично або постійно, це не просто якийсь дискомфорт, це вже сигнал того, що потрібно терміново щось робити з організмом і покращувати своє здоров'я. Як зрозуміти, що у нас є закрепи? Це зазвичай тоді, коли ми більше одного дня не ходимо до туалету. Тобто оптимальне випорожнення здорової людини має бути один-два рази на день. Коли кишечник не працює так, як потрібно, організм починає накопичувати токсини, які мали б виводитися природнім шляхом. І це все призводить до інтоксикації, до головних болей, до розвитку хронічних хвороб. Тож тут варто не захоплюватися стимуляторами, а насамперед налагодити першу причину, тобто вживати більше клітковини, пити більше гарячої води, особливо зранку, і слідкувати за тим, щоб ми випивали від півтори до двох, навіть і більше літрів води за день. Більше рухатися, налагодити жовчовідтік, мікробіом кишечника. Звичайно, це все налагоджується як зміною способу життя, так і вживанням якихось додаткових натуральних добавок, які будуть якраз таки налагоджувати вашу систему травлення і налагоджувати ваші походи до туалету. Плюс я також раджу паралельно проходити хоча б раз на півроку очищення кишечника саме натуральним способом. І в цьому також я можу допомогти і підказати.